Ось такий вигляд має одне з місць у Києві, яке постраждало внаслідок масованого ракетного обстрілу росіян. За даними ДСНС, влучило в адміністративну будівлю, щонайменше двоє людей загинули. На місці події працювали рятувальники та представники поліції. Крім того, на власні очі побачити наслідки агресії росіян приїхали представники європейських урядів. У складі делегації представники Австрії, Латвії, Литви, Німеччини та Румунії.
На територіях, де відсутнє електропостачання, оповіщення про сигнал. Зараз почуємо.
Замість плідного спілкування про наше майбутнє, про допомогу, яку ми потребуємо на сьогодні для поліцейських, для рятувальників, ми вимушено мали запросити делегацію на одне з місць, де відбувся обстріл ракетою. Звичайно, емоції, я думаю, ви мали змогу побачити на лицях міністрів і високих представників європейських урядів. Вони не могли стримати сліз.
Ця робота буде тривати, звичайно, ще довгий час. Деякі потерпілі, які зараз перебувають у лікарні, згодом ми будемо знати, які тілесні ушкодження вони отримали, який ступень цих тілесних ушкоджень. Тобто на цю хвилину нам відомо про 11 потерпілих та 3 загиблих осіб.
Зараз проводиться розбір завалів і проливання конструкції будівлі, тому що обстріли вони спричинили пожежі. Уламки ракети ми не фіксуємо, який саме вид уламки ракети його вилучили ось з цієї воронки.